Все, друзі, це, все, друзі, це я вже покормив, це вже вони всі коло мене стоять. А Булечка ще доїдає там. Що, Катруся, проведеш мене сьогодні, да, дівулька? Це вже будуть зараз мене вести додому. От. Та, такі хороші вони собачки. Що вони бідні, бездомні. Всі люди їх знають тут. То граються, то таке о. Друзі, хто має можливість, допоможіть, будь ласка. Це маленький, див, дивіться, да, моя дівуська така маленька. Моя дівулька. Ну, люди там гладять, йдуть по тротуару. Ходи, булька. Ай, гратися хоч, да? Да, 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 всі коло мене. Допоможіть, друзі. Карта в шапці профіля. Що ти там така? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Загратися хотять. Карта в шапці профіля, друзі. Всім гарного вечора, добра вам і миру. Саме головне здоров'я. На все добре.